Ну так, що, готовий?
Ну, от зараз я вже бачу приклад. Зараз я подивлюся 3 плюс. Ой, помножити на 3 плюс 1 дорівнює 9. Це 9, 10 має бути.
Угу.
Ну, давай, завдання.
Тобі треба переставити один сірник, щоб була правильна відповідь.
Один сірник. Один сірник, один сірник. 3 плюс 3. Чекай, 3. Ні.
3 помножити на 3.
Чи 3 плюс 1, а потім 3, 12 буде.
А потім 3 помножити на 4.
3 плюс 1.
Думай.
А, чекай, то спочатку множення?
Так.
Ну, давай спочатку множення. <laughs> Будемо думати. Так, дивись, отак гарно виходить, звісно, але я думаю, що це правильно буде так. Дивись, 3 плюс 3 буде 9.
Треба один, а не два.
9 помножити на 1 – 9. Все? Один сірник, так?
Ні, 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 так, один.
Не підходить. Ну дивись, я тобі завжди маленькі приклади даю, а ти диви, який мені величезний дав.
<laughs>
Так нечесно. Зовсім нечесно. 3, 9. То не обов'язково, щоб тут 9 було, значить. 3. Ну тут забрати смислу нема, буде похила паличка. Значить, щось не тут забере. Тут один десь забрати, але цифри ніякої не вийде. Отут можна 7, а якщо отак поставити, то буде 3 на 3 – 9, мінус 7 – 2.
І що? Мінус 7.
Блін, там би міг забрати одну ту, переставити або забрати.
Паличку.
Чекай, а отак, 3 на 3 – 9, мінус 1 – 8. О! Правильно!
Ну, правильно.
Ну я молодець!
Ну так.